Щодо законопроєкту про заборону структур, центр яких знаходиться у країні-агресорі, це стосується не тільки Московської церкви, а будь-яких організацій, центр яких знаходиться в країні-агресорі, не виноситься він на голосування, цей законопроєкт. Я вважаю, що це є політична воля Банкової. Прикриваючись ніби вимогами президента, прикриваючись ніби бажаннями дотримання закону, прикриваючись ніби бажанням вичистити всі ненадійні елементи і не виносити його тоді, коли нібито немає голосів, ми бачимо в парламенті чіткий тиск на депутатів, заборона членів фракції, членам фракції «Слуг народу» підписувати підписні листи щодо винесення у другому читанні до розгляду до сесійної зали. Ми бачимо абсолютний шабаш промосковських сил, які і в Україні, і за кордоном намагаються розігнати інформацію про те, що це порушує свободу віросповідання, що це заборона православної церкви як такої, що тут займаються непонятно якими речима. І от зараз деякі люди, які були запрошені на з'їзд республіканців, мали нагоду там комунікувати. Їх перше, що питалися, що ось ви такі українці наступаєте на релігійну свободу. І тільки коли їм пояснювали всі-всі-всі-всі-всі нюанси, вони казали, йой, як діє московська пропаганда. І чим довше тягне українська влада, тим міцніє московська позиція і тим слабші позиції України. Саме тому ми з групою небайдужих депутатів з різних фракцій намагаємося зробити усе, щоб якнайшвидше цей законопроєкт таки був винесений до сесійної зали. Я ще раз нагадаю, президент вимагає ухвалення цього законопроєкту, Служба безпеки України благає про ухвалення цього законопроєкту, щоб боротися з московською нечистю. Те, що зараз саботується, це вертикаль, Офіс, Стефанчук, Слуги народу. Про О Пе Зе Же і гоп-компанію мовчу, тому що вони завжди були деструктивними.